Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми знову будемо ділитись найцікавішою інформацією, щоб ви могли дізнатися щось нове, навчальне, корисне для вас. І у мене сьогодні в студії дві чарівні гості. Це Тетяна Чевалюк, лікар-терапевт, дієтолог, та Алла Бойко, організатор жіночого фестивалю «АНІМА» в Івано-Франківську. Вітаю вас!
Доброго дня.
Доброго дня.
От я щось таке цікаве сказала, що організатор фестивалю «АНІМА» в Івано-Франківську. Що таке «АНІМА»?
АНІМА – це душа, <laughs> душа жінки, берегині.
А суть фестивалю, тобто це суто для жінок, так? Можуть прийти на фестиваль.
Так, наш фестиваль спрямований, організований для жінки, але, звичайно, якщо чоловіки захочуть відвідати наш фестиваль, ми не будемо мати нічого проти.
Да, власне, ті чоловіки, які глибше хочуть дізнатися про життя жінок, внутрішній світ, про те, чим вони живуть, чим вони цікавляться, я думаю, що їм теж буде що послухати.
Коли це буде відбуватись?
26-27 листопада, це у нас, виходить, субота-неділя, і фестиваль буде проходити в обласній філармонії Івано-Франківську.
Чим будете дивувати івано-франківчанок і, можливо, цікавих чоловіків?
В нас буде підніматися дуже багато цікавих тем, актуальних для наших жінок. На тему краса та здоров'я, взаємостосунки в сім'ї, в соціумі, успіх та кар'єра, тобто такі самі основні теми, які будуть озвучуватись у нас на фестивалі. Також до нас приїде дуже велика кількість спікерів зі всієї України, тобто із Києва, із Львова, з Чернівців, ну і, звичайно, наші спеціалісти з Івано-Франківська.
Я навіть чула так перед зйомками програми нашої, що у вас будуть зіркові гості.
Так, до нас на Аніму приїжджає ведучий телеканалу «Новий» Володимир Науменко, веде дуже цікаву програму «Половинки». Напевно, багато хто з вас чув, знає, дивилися, з дуже цікавим семінаром.
Про що буде розказувати? Так, заінтригуйте.
<laughs> А це вже прийдете на фестиваль і почуєте особисто.
Субота, неділя, 2 повні дні, так?
Так.
Це обов'язково буде на всіх тренінгах, лекціях, чи можна буде обирати те, що цікаве?
Ну, жінка, тобто, буде мати можливість придбати квиток і відвідувати будь-яку подію, ну, тобто будь-який семінар і активність, яка буде під час фестивалю. Тобто ми Організовуємо не тільки семінари, майстер-класи, паралельно у нас будуть діяти б'юті-зона, тобто де дівчата будуть мати можливість безкоштовно зробити макіяж і зачіску, фотозона. Також у нас буде проходити виставка ярмарок, тобто де можна буде придбати якісь цікаві потрібні речі, так? Ну і шоу-програми, і ще багато всякого різного.
Спікером також буде Тетяна, так?
Так.
Так.
А ви що будете розказувати, чим будете ділитися?
Знаєте, в плані дієт, в плані взагалі здорового харчування розповідати є дуже багато про що. Тому, попри те, що інформації багато, але вона досить часто така дуже порвана, дуже протилежна за змістом. І ну, крайнощі вони завжди розбалансовують, скажімо так. Тому важлива думка, важливо звести це все до одного знаменника. От, власне, про це я і буду говорити. Тобто будемо говорити про те, які міфи існують, скажімо, про здорове харчування, що правда, що не варто, так, що варто відкласти, це ворогові.
Що не варто читати в інтернеті?
Да. От, значить, будемо говорити про те, які продукти варто і в які пори року навіть класти от на свій стіл. Тому що є така річ, як сезонна дієтологія. От, і самі розумієте, що в нас кліматична зона така, що півроку практично в нас овочі тільки, ну, тепличні, парникові. Відповідно, в залежності від цього харчування наших сімей так само міняється. От. Будемо говорити і про це. Буде дуже багато цікавого для тих, хто хоче бути не тільки струнким, але, власне, здоровим. Тому що те, про що ми будемо вести мову, це про здоров'я.
Чи часто ви в своїй практиці стикались, коли дівчатка, прагнучи мати ідеальні форми, ідеальні параметри, просто шкодили своєму здоров'ю?
Є такі випадки. От, найчастіше це буває на незбалансованих дієтах. Тобто, переважно це монодієти. Знов таки, перед передачею ми говорили про гречані, капустяні і тому подібні речі, кефірні, так.
Кефірні.
От, тому дуже важливо, щоб дотримуватися норми самих необхідних речовин. Це амінокислоти, це білки, це незамінні жирні кислоти. От, відповідно, якщо чогось одного бракує, організм перестає діяти адекватно. І буває таке, жінка втратила вагу, але вона втратила її за рахунок м'язової маси. І замість того, щоб стати красивою і підтягнутою, вона худа, але, ну, така, скажімо, не естетична.
Знаєте, як в селі каже бабуся, таке якесь розхльобане.
Ото власне, ото власне. І про це і поведемо мову.
Якщо прийдуть чоловіки, ви сказали, але що ви їх не виженете, і вони будуть, наприклад, на вашому тренінгу, на вашій зустрічі.
Угу. Угу.
Чи є щось таке, що варто знати чоловікам стосовно дієт, харчування, допомоги в цьому плані жінкам?
Ну, чоловіки досить часто є нашими такими хорошими мотиваторами. Досить часто жінка худне заради чоловіка. І крім того, чоловіки можуть стати дуже хорошою такою надійною опорою. Не завжди, от коли міняється стиль харчування, коли ми, скажімо, із звичних там котлеток переходимо на щось здоровіше, на здоровіші аналоги, на початку буває такий період ломки, коли розумієш, що це корисно, але хочеться того старого, тому що є звичка. І от якраз в цей момент підтримка наших чоловіків.
Чоловік обв'язує холодильник.
Я думаю, що він обв'язує своїми обіймами дружину, і дружині менше хочеться таких шкідливих речовин. Насправді, дійсно, психологічна підтримка, психологічна складова в нашому здоров'ї, в наших сім'ях дуже важлива.
Ви наштовхнули мене на такий висновок, що компліменти, чоловіча увага, чоловіча любов здатні створити такий клімат, де жінці не хочеться всякого такого шкідливого їсти.
Я думаю, кожна із нас проходила період закоханості. Тоді взагалі їсти не хочеться. От, так, емоції, емоції, емоції – це, ну, якщо не перша, то як мінімум друга складова в нашому здоров'ї фізичному в тому числі.
Алла, скажіть, будь ласка, а яким чином ви обирали спікерів, от, зокрема Тетяну, по яким критеріям та інших, які будуть розказувати ціни, як ви відчували, що саме вони мають ділитися з жінками своєю інформацією?
Ну, нам хотілося висвітлити самі актуальні, скажімо так, питання, які виникають в жінок. І, відповідно, з огляду на це ми обирали наших спікерів, так? Тобто, щоб кожна жінка, прийшовши до нас на фестиваль, отримала, ну, максимум інформації, це раз, два, отримала відповіді на якісь свої запитання, збагатилася духовно і, ну, вийшла щаслива після фестивалю.
Це вперше в Івано-Франківську буде відбуватись такий захід. Як ви наважились його організовувати? Адже взагалі будь-яка організація будь-чого – це надзвичайно важкий процес.
Так, ви знаєте, напевно, тому що я не мала в цьому досвіду, <laughs> я і наважилась, тому що, наприклад, знаєте, так як діти, вони от не знають, куди вони лізуть, і вони лізуть.
Запало.
Ну, відповідно, досвіду в мене не було, і я не розуміла, з чим я стикнуся, так? А дуже була велика мрія створити це, ну, не створити, а провести це в Івано-Франківську, тому що на Аніму я попала як гість 2 роки назад, і Аніма проходила у Львові. І я була настільки вражена цією подією, що я ще тоді подумала: боже, чому цей фестиваль не проходить в Франківську? От як так? Він уже є в Києві, в Одесі, Дніпропетровську, ну от в Львові, а в Франківську немає. Чим ми гірші? Тобто вже десь тоді в мене стало це питання. І якось так все склалось, відповідно, що через 2 роки до мене поступила оця пропозиція.
Ну і я, довго не думаючи, <laughs> згодилася провести цей фестиваль і в Франківську, і, в принципі, не жалію про це, хоч як важко мені зараз не є, так, але я думаю, що воно того вартує.
Що найважче?
Ну, я не можу виділити, наприклад, щось, що важче чи що легше. Напевно, на кожному етапі підготовки до фестивалю є якісь такі, ну, моменти, де важко. Так? Ну, найважче зараз це мені поєднувати, наприклад, свою, ну, от, організацію аніме з сім'єю, так? Догляд за дітьми, за чоловіком, все встигнути, десь, скажімо так, не забрати їхнього часу, чи десь щось не впустити під час моменту організації в анімі. Ну, це, напевно, такі важливі моменти, це брак часу. А, ну, решта, тобто, ну, так, воно все йде.
От який результат для вас буде найкращий після аніма? Завершиться субота, неділя, ви прийдете додому. І от коли ви будете задоволені?
Ну, я, напевно, буду задоволена вже під час фестивалю, коли буду бачити сяючі очі наших дівчат, так, відповідно, коли буде...
Коли всі будуть казати: дякую, Алла, що ви таке зробили.
<laughs> Ну, тобто, коли це буде видно по очах і по стану людей, тобто це, ну, це видно відразу, чи люди задоволені, чи не задоволені, чи щасливі, чи отримали вони те, що очікували, так, чи знайшли вони якісь запитання, чи гарно провели час. Тобто це вже ці всі моменти, я думаю, вони будуть видні під час проведення фестивалю. І от коли я буду бачити оці щасливі очі, от це буде для мене, напевно, такий, скажімо, результат, показник.
А ще ці всі очі треба сфотографувати, щоб...
Я думаю, це буде на перервах. Якщо ми побачимо, коли ми побачимо на перервах жваве обговорення, ми будемо знати, що власне робота зроблена на відмінно.
Все вдалося. <laughs> Так.
Так.
А на перервах можна буде із спікерами ще окремо спілкуватись?
Звичайно, так. Я думаю, що це не то, що можна, це буде потрібно. В кожного будуть виникати якісь запитання, тобто вони зможуть підійти до спікера, ну, відповідно, запитатися. Але, як правило, тобто, дуже часто на анімі трапляється так, що в подальшому вже, коли гості фестивалю обирають для себе, скажімо так, людину, з якою вже спілкуються і подальше вже більш, скажімо так, індивідуально, глибше, тобто, ну, то в подальшому вже працюють окремо.
Угу. Якісь контактами обмінюються, так?
Так, обмінюються контактами. Наприклад, якщо це є лікар, починають, тобто, вже ходити окремо на консультації до лікаря, чи там, ну, тобто, залежно, чи якщо в нас будуть, наприклад, заявлені також фінансові консультанти, тобто, можливо, ну,
Хтось захоче дізнатися, як правильно своїми грошима розпоряджатися.
Так.
До речі, гроші, ви зачепили таку цікаву тему. Хто краще управляє грошима, розпоряджається? Жінки чи чоловіки, на вашу думку?
Ну, на мою думку, <laughs>
Таку скромну жіночу думку.
та, таку скромно. Ну, напевно, я думаю, що і чоловік, і жінка, так? Тому що все-таки в сім'ї повинна бути, ну, якийсь баланс, так? І, напевно, не можна сказати, в якихось ситуаціях, можливо, десь мудріше жінка може скерувати кошти, так? В якихось ситуаціях чоловік <laughs> подумає, чи варто їх туди спрямовувати. Тобто йде така взаємна робота.
Я думаю, що тут стиль витрачання грошей чи, скажімо, вкладання грошей жіночі і чоловічі, вони дуже відрізняються. Жіночий, він більш такий емоційний.
Наприклад.
От мені подобається ця річ, ну як я можу її не купити? От, а чоловік, він спочатку перегляне в інтернеті там ряд сайтів, порівняє моделі, він скаже, да, от мені оця подобається, тому що я про неї вже знаю все до останнього гвинтика.
Тому що в неї такі характеристики.
Да, і в неї я готовий вкласти там свої кошти.
Ви мені нагадали одну сцену з комедійного якогось сюжету чи якогось виступу, коли чоловік каже, от в тебе є плаття, чому ти його одіваєш? А вона каже, ти хіба не розумієш? Я купила його, щоб купити, а не щоб носити.
Якось так.
Але тим не менше є дуже багато успішних жінок в бізнесі, які і заробляють, і утримують персонал, і все в них гарно виходить, попри таку емоційність. Мабуть, є в них ще й чоловіче начало, <laughs> раціональне.
Так.
Тетяна, на що найчастіше жаліються або що найчастіше питають от ваші, не знаю, пацієнтки, правильно сказати, клієнтки, так?
Клієнтки.
Чи є якась така певна франківська тенденція, що турбує жінок або дівчат?
Я думаю, що тенденція не є суто франківська, що тенденція якби загальна людська, загальна світова. Ну, частіше приходять люди, які хочуть все-таки скинути вагу. Проблема в чому? Коли людина от кожних 10 днів зустрічається із дієтологом, вона має певне зобов'язання. Тобто, коли я худну для себе, я можу десь схитрувати, десь про щось забути, на щось закрити очі. Коли я йду до дієтолога, там, я знаю, що я прийду такий-то день, мені буде соромно сказати, да, ставати на вагу, і я побачу, що там дуже маленька різниця між попереднім виміром і цим.
Ставати на вагу.
От, тому навіть в плані, ну не скажемо контролю, але фіксування результатів, самі відвідини консультанта, спеціаліста дуже важливі. От, крім того, Власне, сама програма оздоровлення, програма схуднення дуже важлива. Тобто підбір продуктів, підбір кратності харчування, підбір страв, які людині конкретній цій більше подобаються, і надання людині широкого вибору страв чи продуктів, з яких вона може ці страви приготувати, власне, це входить в мою компетенцію. Найчастіше все-таки це є схуднення. Хоча є така трошки менша категорія людей, але вони теж страдники здорового способу життя. Це люди, які хочуть набрати вагу.
Навіть такі є.
Є, і між іншим, набрати вагу є трошки складніше, ніж вагу скинути, як не парадоксально. Але спішу вас заспокоїти, схемки є, схемки працюють, і при моїх знаннях і ваших зусиллях ми досягнемо того результату, який ви забажаєте.
Цікаво, хто ж прийде на аніма? <laughs> Ті, хто хочуть скинути чи хочуть набрати. Ну, це насправді ми зібрали самі дівчата, і це така тема, яка всіх нас цікавить, особливо жінок після народження.
Я думаю, це комплекс.
Багато дівчат, моїх коліжанок, вони бояться народжувати, бо втратять фігуру, у них, знаєте, такі стереотипи в голові, що це буде погано. І, до речі, ще такий момент. Вага ж не набирається за день. Це ж теж є процес.
Однозначно. Однозначно.
Чому жінки доводять себе до такого стану, що вже, все, вже треба швидко бігти до дієтолога?
Я думаю, що тут питання в тому числі і в любові до себе, тобто в любові до себе і в межах. Коли я, ну це певний рівень свідомості, коли я люблю себе достатньою мірою, щоб не їсти те, що мені шкідливо. Я думаю, це і з віком, і з досвідом, тобто за якийсь час це напрацьовується, це такий м'язик, який накачується. От, відносно вагітності і годування і тому подібного, дівчата, власне, жінки, можете не переживати, навіть під час вагітності ми можемо переходити на здорове харчування, тобто ми не будемо обмежувати його по калоражу, просто зробимо харчування здоровішим, і при вагітності ви наберете ваших стандартних рекомендованих медициною 6-8 кілограм за всю вагітність, і дуже легко їх скинути після цього. Обмежень практично немає.
От Алі, хочу зробити комплімент. Ви сказали, вдома чоловік, діти. Я думаю, стоп, як діти, як чоловік?
Так, в мене вже є двоє діток.
Ого-го, гарно виглядаєте.
<laughs> Дякую.
Тепер зрозуміло, як ви підбирали спікерів, так, щоб...
Та, ну, тобто я є і жінка, і мати, і бізнес-леді, тобто, ну, відповідно, десь коли підбираючи теми для аніме, ну, я десь так примірялася і на себе, тобто, що було би цікаво мені, Це, я думаю, що буде цікаво дуже багатьом жінкам.
У вас є створена сторіночка у соцмережах, і я бачила, що ви виставляєте анонси про те, хто буде спікерами і про що будуть розказувати. Чи були до вас якісь звернення, коментарі стосовно того, о, яка класна тема, або навпаки, чи можете ви додати ще якусь тему? Чи була якась реакція від ваших знайомих?
Ну, ви знаєте, якщо чесно, напевно, що ще, ну, не напевно, ще не було, тому що ми, ну, напевно, залучили дійсно максимально таких дуже цікавих тем, і навіть, в принципі, так, що ще можна придумати, ще таких питань не поступало.
Як вважаєте, в неділю буде більший наплив людей, ніж в суботу? Бо ви сказали, буде зірковий гість, а нас всі хочуть робити селфі.
Ну, ви знаєте, напевно, важко це передбачити, тому що хтось, наприклад, в суботу працює, так, і, можливо, йому буде зручніше прийти в неділю. Але багато кого є неділя, для прикладу, сімейний день, який він проводить тільки з сім'єю. Тому я думаю, що, якщо беручи до уваги ці всі фактори, напевно, буде десь одинакова кількість і в суботу, і в неділю. Тобто,
Наскільки розраховуєте?
ну, ми очікуємо, що нас відвідає десь близько 500-600 осіб за 2 дні. Тобто, ну, відповідно, ми не будемо продавати там максимальну кількість квитків, ми будемо відштовхуватись від того, щоб всім було зручно. Тобто, щоб всі гості фестивалю змогли сісти, так, прослуховуючи семінар, тобто, щоб не було якоїсь штовханини чи якогось дискомфорту.
А, жінки це емоційні, їм якщо дискомфортно буде, вони ж зразу.
Так, <laughs> це буде дискомфортно всім.
Обговорення буде вже на інших тонах.
Так, ну будемо старатися продумати так, щоб це було найкраще.
А по часу з якої до якої години?
Значить, ми орієнтуємося, що в суботу буде відбуватися реєстрація з 9 до 10, і з 10 години почнуть проходити вже семінари, майстер-класи, і десь близько до години 5-6. Так? В неділю ми плануємо трошечки пізніше почати. Десь реєстрація в нас буде відбуватись година з пів десятої до пів одинадцятої, вже десь пів одинадцятої у нас почнуться семінари.
Якщо вам була можливість відвідати тільки один або два майстер-класи, які обрали би ви і які обрали би ви, Тетяна?
<laughs> Дуже провокаційне запитання.
Ну, воно особисте, але...
Ну, складно сказати, тому що, ну, наприклад, мені дуже цікаві всі теми. І от я зараз навіть собі думаю, як це мені встигнути і бути організатором, і відвідати семінари також цікаво. І, ну, відповідно, одночасно будуть іти три лінійки, і, От як це фізично зробити одній людині, дійсно буде такий досить складний вибір, але ну, я думаю, що кожен, ну, особисто я для себе це вже буду вирішувати, напевно, якось на місці. От куди душа забажає, так дуже-дуже сильно, бо забажає, звичайно, всюди, от туди, напевно, я піду. А так, щоб зараз уже виділити для себе якихось там конкретно, чи конкретних людей, чи конкретні теми, ну, важко сказати, тому я не готова.
А ви, Тетяна?
Мені дуже цікава тема, ну, на даний час мені цікава тема от розвитку власної справи, тому приїжджає дуже такий сильний відомий спікер Людмила Калабуха, львів'янка. От, на її майстер-клас я обов'язково, якщо тільки він не буде перекриватися з моїм, а я сподіваюся, що ми з Аллою домовимось, вони не будуть перекриватися. От, і на її майстер-клас я би хотіла потрапити, це із гостей заходу. І є наші друзі, наші чудові спікери Івано-Франківські. Це, ну, тут я просто, мені важко зупинитися на комусь окремо, я назву кілька імен, я дуже прошу інших не ображатись на мене, просто в силу того, що я не можу зачитати весь список. Це Христина Стефінів. Вона чудово вміє подати матеріал і навчити вас подавати ваші знання в дуже такій красивій, яскравій упаковці, обгортці. От, це Любов Мазур. В неї дуже цікава така тема, дуже жіночна, і якщо її пропрацювати, то дуже ресурсна. Тобто образи і ставлення до себе, до чоловіків, то там багато цікавого. В принципі, я вже буду дивитися по всьому, що є, по тих спікерах, які будуть виступати, ну, вибір буде величезний. Це, кажу, тільки одна маленька частинка, яку я би хотіла відвідати.
Ви сказали, і по риториці будуть спікери, тобто туди можна приходити навіть студенткам, які вчаться на
Так, так. Однозначно.
Звичайно.
журналістиці або щось схоже з тим, які хочуть публічно виступати. Можна навіть поспостерігати, хто з тренерів як себе поводить.
Ну, мені здається, вміння красиво говорити не буде зайвим, не в будь-якій сфері, не життя, не кар'єри, тому
Так.
Тим більше сьогодні, коли кожен гаджет може робити відеозйомку і пряму трансляцію, і включаючи одну кнопочку, будь-яку роботу можна транслювати.
Однозначно. Так, і дивитися будуть того, хто красиво це подає, тобто навіть при однаковій інформації.
Ой, будьмо відвертими, у нас вибирають, голосують за політиків і президентів тих, хто красиво говорить.
<laughs> вже останніх пару років.
Тому це основний такий секрет. Ви, до речі, Тетяна, сказали за гостя, який буде зі Львова. От, Алла, розкажіть, будь ласка, як змотивували таку гостю приїхати і ділитись, тому що я в інтернеті, коли переглядала деяку інформацію, побачила справді високий рівень і дуже багато корисних порад.
Ну, що хочу сказати, що Людмила Калабуха бере участь практично всіх фестивалях «Аніма», які відбуваються в Україні. От вона проявляє дуже велику активність, так? Це вона вважає і своїм проектом. Тобто дуже багато вона дає цінних порад, особисто для мене, як для організатора. І я відчуваю сильну її підтримку. Ну, от, відповідно, дуже любить вона наш проект і за рахунок цього бере участь. Тобто вона, відповідно, вже не один рік завжди бере участь в «Анімі» у Львові, так, в Києві, в Вінниці, ну, практично в кожному регіоні.
Я навіть бачила, її часто запрошують на бізнес-зустрічі, де вона для початківців, для молодих бізнесменів проводить багато тренінгів, так, саме по цій тематиці.
Корпоративно.
Всі, хто хоче мати власну справу, <laughs>
Так, ну вона в цьому спеціаліст. Тобто, хто щось планує, це обов'язково прийдіть, відвідайте її семінар, ви, ну, получите масу цікавих ідей, натхнення, вона дуже позитивна жінка.
крокують на Аніму.
Ну, це можна говорити, напевно, дуже довго і багато, ну, потрібно раз прийти і побачити.
Скільки всього тем передбачено під час фестивалю?
Тобто в нас буде діяти основних три лінійки – це успіх та кар'єра, взаємостосунки і краса та здоров'я. Це таких основних, тобто,
І в кожній із них будуть по кілька різного роду спікерів.
так, спікерів, так.
Дуже цікаво. На жаль, наш час дуже плавно добігає до завершення. Якщо у вас є якийсь меседж, побажання чи звернення до наших глядачів, ви можете скористатися цією можливістю і, будь ласка, щось сказати.
Ну, я як організатор хочу всіх запросити на нашу подію. Я буду дуже щаслива, ну, коли побачу ваші сяючі очі, так, в кінці фестивалю.
АНІМА – це величезна можливість побачити світ ширше, ширше відкритими очима, ніж ми бачимо його щодня. Буде дуже багато нових можливостей, дуже багато нових людей, цікавих думок, нестандартних поглядів. Тому я запрошую, і мені буде дуже приємно бачити всіх вас на фестивалі.
А я тішуся, що ви завітали сьогодні до мене в гості, що жінки нашого міста, нашої області зможуть розвиватись, дізнаватися щось нове, корисне, цікаве, взагалі з користю провести вихідні. Не просто сидіти вдома і казати, о, яка сумна погода осіння, <laughs> так? А чогось навчитись. Дякую, що завітали в гості.
Дякую вам.
Дякую вам.
Ну, вам, глядачі, нагадую, що 26 і 27 листопада в Івано-Франківську вперше пройде всеукраїнський жіночий фестиваль «АНІМА». Так що скористайтесь цією можливістю, а зі мною ви побачитесь уже у наступній програмі.